Всім здоровченко, мої любі друзі, з вами я, Артемун, і сьогодні ми будемо грати в ігру під назвою Asphalt 8 Airborne. Я ще зайшов пограти, зайшов на свою учетну запись, і мені зразу дали, написали: у вас достаточно средств для... У вас багато, ну, якраз так потрібно монет для покупки цього автомобіля. Я думав не купляти без вас, бо я хотів зняти з вами цей відосик. Так. Стоп, що? Скільки вони коштують? Та я зайшов на свою учетну запись. Ну, яка в мене ще тоді була. Я й не думав, що це так. І тут у нас є така машина. Ну, як ми бачимо, ця в 100 раз краще. Неважно, що тут я, як то і що там. Короче. Забираємо бонус. Я чесно, я лише тоді, коли грав, я зайшов нечайно у... Що за? Попробуємо поучаствуємо, що тут? Угу. Я вже знаю. Без удвоєння. Угу. Нам тут треба на третій позиції фінішувати. Але нам треба це точило. Ну, купуємо. Що там без вас? Купуємо. Правда, 14 500 прокакав. Та й ну ладно. Так, один круг, 8 гонщиків. Значить, я п'ятьох маю перебити і бути тільки на третьому місці. Фінішируйте на третій позиції. Постараємось, постараємось. Ніхто не казав, що може бути інакше. Постараємось. Ніхто не казав, що має бути, що я зразу з першого разу так зроблю. Барселона. Бананчик, бананчик. Точила. Ох, яка в нас тачка. Подождите, я не так собі нарулив. Ай. Управление. О, настройка. Це сюди, це сюди. І два тормоза сюди. Ок. Ні. Мені треба по-інакшому настроїти.
О! Щоб я мав місце, де. Вот. Музончик такий. Ага. А! А я ж не хотів дрифтувати, алло. Я все равно в дрифті, алло! Брум-бум-бум. Рам-дам-дадам. І гра довольно красна. Дивіться, яка гарна графіка. Я восьмий, як завжди. О! Турбо дали. І я зараз нокаут сделаю. Бум! Один мінус один. Задача выполнена. Время в воздухе 3 секунди. Третій, ти мені потрібен. Я тебе хочу збити, я сам маю бути третій. О! Третій із восьми позицій. Дуже добре. Нарешті мене послухався третій. А ну я не хотів дрифтувати. А! Не доганяють. Все, задача виповнена. Я так і знав, що я з першого. Задача виповнена. Фінішуєте на третій позиції. Оху, ми виграли тут. Вау, які класні тачки. Якби на них вміти збирати. Шутка. Вони дорогі, 95 тисяч. Все, все. Ага, другий і потім третій супер. Пройдіть. Ну, давайте попробуємо. Нонкаунти. Чо? Ой. Серйозно, мені збирати 53 тисячі неохота. 1600 кредитів.
Коротше, пацани, у мене появився свій сервер. Раджу заходити, IP порт буде в описанні. Та це серйозно, там порт. Другий. Так, набор спеца. Угу. Добре, далі. Я знаю, я знаю, я знаю, не треба мені. А, загрузка. А, не хочу, не хочу, понимай. Не хочу. Ой, ну что-то мало заряду. Хе-хе. Непонятно із-за чого. Ну, хто знав, що у мене може бути мало заряду, ну? Всяке від може бути. Ну, короче, короче, короче. Одним словом, заходіть на мій сервер. Буду радий вас зустріти. Кожному першому, ну, типу там перший, другий, перший, другий. Добре, зараз перезайду. Добре. Мене чого всюди. Це був асфальт восьмий? Чот в мене ігра підлагала. А! Получению. Ура, далі. Я не хочу, аби в мене скачувалось. У мене аж лагає від того. Ну, я не хочу. Так. Я маю фігньою страдати. О! От тепер уже більш-менш. Ні-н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 і. Ми зараз собі просто тупо поганяємо. А в нас, ну цікаво, є. А третій? У мене чуть все залагало. За 50 гривень. За 2 долара. Чи серйозно? Барселона. Угу. О, в мене взагалі жорстко лагає. Мгм. Так, во. Якась нова. Опять загрузка даних. То що, мені все треба на світі скачувати?
Не хочу я прям перед відео. Ура! Зараз гра виб'є. Я не знаю, чого не в мене щось тепер вибиває. Ні, не вибив, слухайте, от. Так. Зараження в Ісландії. Велика стіна. Я хочу на... Добре, я так і буду. Загружу ті вже карти. Ми зустрінемося через раз, два, три. І от, хотів я сказати, що вже почалося скачуватись. Ну нічого не скачалось. Тупо 0, 0, 0, 0, 0 і все. Тому ми зараз будемо грати в Неваду. Добавимо собі призрака. Загрузка призрака не найдена. Да ладно! Що то у мене взагалі залагало? Ну добре, зараз просто тупо їдемо без всяких там таких проблемок. Типа там семки вирішують наші проблемки, понимаєте? Я не маю що сказати. Тупо беруть і спирають від мене всі. Все бабло спирають. Я його збирав 3 тижні, а вони в мене за пару секунд хочуть відібрати. Ага. Ага. Пам-пам. Так, далі. Два розвороти і три бочки і... Першим треба пересікти гонщик. Гонщики, кажу. Фінішну черту. Ну, типа, фінішну дорогу, якось так. Ми не пограли навіть за весь цей час, та? Тільки з вами балакав. То капець. То капець. Так могло бути. Не знаю, коротше. Зараз вже будемо грати.
На 12 хвилині, ну зараз майже 12 хвилина. 11, 55, 56, 57, 58, 59, 62, рівно, рівно, рівно 12. Була, бо вже 0,5. Ну, 6. Короче. Це довга загрузка. Я поставлю відосик на паузу. А коли вже почнеться раунд, я продовжу грати. Вот игруля началася, я тут чекав 10 хвилин. Ну так от, чесно, це мінімально 10 хвилин. Фух, зараз ми собі турбінчик прокачаємо. Зараз на початку здох. Дайте я виключу музончик, бо мене не чути. Напевно. Та й можеш мене забанити. Короче, общая громкость пусть будет тільки 98,2. О. Щоб трошки було чути мене. Щоб трошки було чути музичку. Да. Пішов в жопу. І ти теж, я сказав. Теж йди в жопу. Це більш краще, ніж ото Hot Wheels, який я знімав. Hot Wheels Race Off. В принципі, може, я то не виклав. Короче. Може, і виклав, не знаю. Ай! Ні, все-таки я його не виклав. Але ні, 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 я виклав, я виклав, я виклав, так. Дум-дум. Дирн-дум-да-дум. Тарі-дам-дік-дам. Дарін-дам-дам. Я не буду співати нічого, бо мене можуть забанити. Там. Забанити на рік. І ви лише будете дивитись ці відосики, які вже назнімав. Або, може, взагалі струть мій канал. Не знаю, на мій канал класний. Пам-пам-пам-пам-пам. Опять, опять я заспів. Не буду більше співати. От не буду. Попробую не співати. Та-та-та-та-та-та-та. Самоліт, ти мене тільки що напугав. Фух. Чи друга позиція? Я хочу першу позицію. Подивіться на мені карту, дивіться. Там якийсь ще так вообще такий сидить такий. Безпаливно літаю. Я безпаливний. Нет, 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 нет. Нет, нет, нет. Knock, knock, back. Knock, knock, back. На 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 no, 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 дорогой друг. Не, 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 не.
Ні, дорогий друг, ні, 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 ні. Я виграв. Подивіться, подивіться, як моя машина забруднилася. Просто ровным счетом три зробив. Загрузка призраки була успешно завершена. Пропуск дальше. Я не буду удвоивать. Хотя я бы хотел, но... Вау, подивіться на ці точки. Ващ. Ващ, ващ. Круто, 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 круто. Гарні тачки. Думаю, що ми десь дві зіграємо. Я в курсі, що в мене нема границь. Десь до 30, до 50 хвилин можу. Ну, мені зараз леньки, зараз вечір. У бабусі. Ей, короче, короче. Все, заткнемось. Так треба ролик пилити, щоб ціле турбо на одну гонку. Чо? Трон, трон, дрон, тро-тро, дрон, тро-тро, дрон, дрон, тро, трон, трон, дрон, тро-тро, дрон, тро-тро, трон, д, дрон. Короче, короче, короче. Як мені казати вам, я не знаю. Не знаю, не знаю. О, Токіо, Токіо, 6 грам, 6 грам там писав, 5 грам. <coughs> І закриємо програмку Mobizen. Якщо кому цікаво, з якої я програмки знімаю, це є Mobizen. Якщо у вас четвертий Android, то пробачте мені. Вам будуть потрібні root права. Так як у мене п'ятий Android, мені не потрібні ніякі права. Від Android 5.0.0 до Android. Я, короче, не знаю. Короче, від п'ятого Android і далі можна без root прав. А якщо на четвертий, ну то вже на четвертий. Давай, закрийся, закрийся. А, це прямі трансляції. Ай, я зафейлив. А. Тара-та-та-та, тара-та-та-та, пара-па-пара-па-па-па-па. О, знаєте, це як в Дубаях, в Дубаях. Ні-ні-ні, це навіть на Дубай не схоже. Та ну ладно. О, я взагалі не знаю китайської мови. Так що все, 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 тихо. Зараз подивимося, де там ще якісь надписи. Ще якась надпись. Якась непонятна. Та що ти? Та що? Я вообще п'ята позиція. Ви представляєте, яке то не розвинуте.
О, світло б'є, світло. О, але тут світілко. Ми б його перегнали, ми зараз будемо перші. Ай, але тут світло. О, ну мені так шпарить. О, тут вообще жесть, жопа. Юху, прямо в воздухе бочка. Бочку! Принеси бочку, бочку. Бочку, бочку, бочку. Короче. Вау, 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 які тут какашки тут літають. Да как ты посмел? Я просто посмел. Да как ты посмел? Ауч. Оце жалко, конечно. Робот бодо робото короко карамо короко карамі короко карамі короко короко коробо кор рубишину макало кара макарончики, я короче макарони. Як будуть макарони по-англійськи? Паста. Дякую, що підказав. Паста. Ха-ха-ха, отличная шутка. А, пошел в жопу. Шапанцею? Не-не-не-не, не хочеш. А! Ох ти йоханий бабайку. Так. Тебе ми сольем, сольем, я сказал, на сливим его. Мы супер жорсткі. Шо? Тут наркоту продають. Хо-хо-хо. Добре.
Хтось заходив сьогодні до вас?
Так. Що нам?
Ваня ще сидить на роботі.
Угу. Ай, чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ми лише на четвертому місці. Ні. Ах, а я думаю, що ми вже помаленьку будемо закінчувати на цьому відосу. А всім дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всім пока.